Ось такий електрофетбайк Corso Vortex. Бензин тільки дорожчає, тому вам треба купити цей фетбайк. Він на два четвертих чотирьохдюймових широких колесах. На ньому ви зможете проїхати до сорока кілометрів на швидкості тридцять вісім кілометрів на годину. А, також тут є функція пас-асистенту, також трансмісія Shimano один на сім, тому педалі крутити буде зручно. Велосипед у нас оснащений світлом, поворотниками, гудком, екранчиком для контролю швидкості та пас-асистенту. Також показується пробіг. А, також є підставочка під телефон. А, тут є зарядочка, тому можете поставити телефон і одразу його заряджати. Також, звичайно, ві-, вилочка є, м'яка, а, дискові механічні гальма, світло влаштоване одразу. Широка комфортна резина, можете їздити по ньому куди хочете, по лісу, по місту. Ціна його всього тридцять тисяч гривень, тому можете замовити його на нашому сайті Shatun крапка in крапка ua.